Всім привіт! Ви на подкасті «Як на смак». Мене звати Катя, та у цьому випуску будемо розбиратися, як діяти, коли перебивають, чому люди перебивають та як цього уникнути. Останнім часом почала за собою помічати, що мене дуже дратує, коли люди перебивають. Коли перебивають мене або інших людей в моєму оточенні. Але я не знаю, як правильно діяти, як реагувати, що казати, щоб люди перестали. З одного боку, не хочеться ж казати в лоб, якось сваритися, а з іншого терпіти неповагу в свою сторону, ну, теж не дуже. Тому, якщо вас також цікавить ця тема, давайте розбиратися, що робити з цими перебивальниками. Насамперед потрібно почати з аналізу себе. Можливо, реально перебивають, тому що надто довго розповідаєш, надто докладно і є сенс у перебиванні. Коротше кажучи, потрібно об'єктивно оцінити себе. Але як це зробити об'єктивно, ніхто не знає, тому краще розпитати найближчих людей та людей, які можна довіряти. Отже, якщо такі люди сказали, що все ок, то давай подумаємо, чого взагалі люди перебивають. Є кілька варіантів. Перший – це може бути паттерн поведінки з дитинства, з сім'ї, та для таких людей перебивання – це як так і треба. Також вони можуть бути вражені тим, що ви кажете, вони хочуть дізнатися якісь деталі, та тому і перебивають. Але одна справа, коли задають навідні питання, а вже геть інша, коли починають переходити на зовсім іншу тему. Звичайно, коли ставлять навідні питання, це підтверджує, що людині цікаво, вона хоче дізнатися щось глибше, тому це навіть приємно. Також, коли я шукала інформацію на цю тему, натрапила на таку думку, що для деяких людей перебивання робить спілкування більш динамічним та цікавим. Я не знаю, хто так вважає, для мене це дурість, тому що та людина, яка розповідала, може загубити свою думку, забуде сказати щось важливе. Також перебивання є тактикою емоційно образливих людей. Вони використовують цей спосіб спілкування, щоб утвердити свою перевагу та контроль. Саме тому дуже важливо знати, як з гідністю і витонченістю справлятися з перебиваннями і при цьому бути в змозі донести свою точку зору. Як же діяти, щоб нас з вами перестали перебивати? Всі поради можна об'єднати в три короткі тези. Тримай свою позицію, вір в те, що маєш сказати, та навчи інших, як з тобою поводитися. А тепер детальніше.
По-перше, переконайтеся, що ви проєціюєте свій голос, як це робив, наприклад, вчитель в школі, щоб він був достатньо гучним, щоб його чули всі. Не треба кричати, та бубоніти під ніс теж не підходить. Щось середнє. Оці всі прийомчики Арестовича, коли він каже, кажіть тихіше, щоб люди вслухалися в те, що ви кажете, це вже не працює навіть у його випадку. Отже, достатня гучність та чітка вимова. Також потужну силу має зоровий контакт. Розповідаючи щось на публіку, дуже важливо встановити хороший зоровий контакт з кожною людиною. Розповідаючи щось, переходьте по черзі з одних очей на інші, тим самим ви будете тримати увагу. Та коли ви помітите, що людина вже хоче вас перебити, вставити свої 5 копійок, ви помітили, що вона вже набрала повітря в легені чи напіввідкрила рот, ви повинні різко відвести погляд від неї. Тим самим ви надішлете їй невербальний знак і покажете, що саме ви керуєте цією розмовою і поки що не хочете, щоб хтось втручався. А якщо хтось перебив вас або повністю захопив розмову, зробіть таку маленьку хитрість. Надішліть скритий сигнал людині, щоб вона зрозуміла, що ви ще не закінчили свою думку. Що я маю на увазі? Зробіть невеликий вдих та залиште свій рот напіввідкритим на декілька секунд. Очі співрозмовника відразу помітять рух вашого рота, і він зрозуміє, що перебив, що вам ще є що сказати. Зазвичай людина дасть вам змогу закінчити свою думку, а якщо ні, то ми просто зробимо про неї висновки та рухаємося далі. Ще одним заклинанням проти перебивання може бути піднята рука, але не так, як у школі, а більше як сигнал «стоп» з не до кінця випрямленими пальцями та долонею до людини. Якщо ви бачите, що людина хоче вас перебити, ви продовжуєте говорити та використовуєте цей жест рукою. Це дасть змогу людині зрозуміти, що ви її помітили, що ви дасте їй змогу сказати після вас. І обов'язково треба тримати зоровий контакт. Також дуже важлива впевненість в собі. Люди можуть відчути, коли ми не впевнені, і, на жаль, вони можуть сприйняти це як можливість словесно відштовхнути нас у бік. Коли ми говоримо нерішуче або не віримо своїм словам, ми ніби запрошуємо інших людей перервати нас.
Як ми зазвичай робимо? Ми якось готуємося до бесіди, ми ставимо голос, ми хочемо, щоб інші люди бачили нашу впевненість. Але є такі рухи тіла, які руйнують нашу впевненість і в очах інших людей, і в нас всередині. Тому далі я наведу кілька прикладів таких рухів тіла, які ми робимо постійно, але вони руйнують нашу впевненість. Першим таким пунктом є кивання головою. І саме кивання головою впродовж усього слухання. Можливо, ви помічали за собою чи за іншими людьми, коли кивають постійно. Але це є ознакою невпевненості. Якщо у вас є така звичка, треба скоріше від неї відмовлятися. Бо кивнути можна один раз, два, коли ти згоден, але не постійно. Наступним, від чого слід позбавитися, є фейкова посмішка. Нещирість легко зчитується, і взагалі для чого ми фейково посміхаємося? Для того, щоб сподобатися, але впевнені люди так не роблять. Наступним має стати правило не чіпати себе. Коли люди нервують, вони схильні заправляти волосся за вуха або возитися з прикрасами, з аксесуарами. Це правило не про те, що ось він почухав ніс, значить він бреше. Ні, це не про те. Але, мабуть, ви помічали, що коли люди починають постійно чіпати своє волосся, чи перебирати ключі, чи якісь постійно крутити своє кільце на руці, це ознака низької впевненості. Тому ми повинні звертати на це увагу та не повторювати. Так що ж ми повинні робити, щоб здаватися більш впевненішими? По-перше, треба слідкувати за диханням, щоб воно було спокійним та плавним, не поспішати, розповідаючи щось. Також треба говорити гучно та впевнено, вірити у свої слова. І обов'язково треба пам'ятати, що ваша думка така ж важлива, як і іншої людини. Також не забуваємо про зоровий контакт, це дуже важливо. Я вже згадувала раніше, але цей пункт тільки на перший погляд легкий. Ну, типу, ну що тут такого важкого, дивитися в очі, це ж не слідкувати за всім тілом. Але на практиці це реально дуже важко. Якщо і надалі є потреба в підвищенні самооцінки та впевненості в собі, то слід, так скажемо, кинути який-небудь якір.
Наприклад, протягом розмови можна їсти тік-так, або можна стиснути пальці на ногах. Але дуже дієвим способом є прочитати афірмації про себе. Афірмація – це коротка фраза самонавіювання, що створює правильний психологічний настрій, і вона завжди позитивна. Наприклад, можна заплющити очі на хвилинку і сказати собі: «В мене все вийде, я донесу свою думку, людина зрозуміє, що помиляється», і таке інше. Також можна зробити таку позу сили, англійською power pose. Наприклад, закинути ноги на стіл і руки за голову, відчути силу цієї пози, проникнутися їю, побути в цій позі до 2 хвилин, але щоб ніхто не бачив. Також прикладом такої пози може бути поза суперлюдини. Це коли ми широко розставляємо ноги, кулаки на стегнах і стоїмо прямо, впевнено, ніби ми готові взяти на себе весь світ. Також можна, стоячи на ногах, підняти руки вгору і зробити ніби букву В латинську, і уявити себе переможцем на яких-небудь змаганнях. Я запрошую вас самостійно переконатися, як працюють такі пози. Зробіть позу сили і потім для контрасту сядьте на стілець, закиньте ногу на ногу та ніби приобійміть себе. Ви одразу почуєте, відчуєте оцю різницю між цими двома станами. Вперше про це я почула десь в Ютубі багато років тому. Якась науковиця, її звуть Еммі Кац, вона виступала на TED Talks, і її робота пов'язана з мовою тіла, і саме відео, яке я дивилася, воно таке невелике, називається «Як мова тіла формує нашу особистість». Там дуже цікаво, вона взаємодіє з залом, показує на прикладах, як працюють ці пози, порівнює нас з тваринами, з відомими спортсменами, як вони роблять такі пози і їх дії. Також вона розповідає, як такі пози впливають на наш рівень гормонів, гормону стресу, кортизолу і таке інше. Дуже цікаво, я прям рекомендую подивитися. Найважливіше це те, що англійською ось дуже влучно relaxed дорівнює confident. Тобто, чим більше ми з вами зможемо розслабитися, відпустити ситуацію, тим впевненіше ми будемо себе почувати, і тим менше нас будуть перебивати. Ось такий ланцюжок. Ніби очевидні речі, але у виконанні спробуй ще зробити. Це важко, тяжко, але можливо.
Це було стосовно мови тіла. А що ж треба казати, коли тебе перебили? Я дивилася дебати Трампа і Байдена, коли вони балотувалися на пост президента. Там були дуже сильні суперечки, кожен хотів побільше ефірного часу, донести свою думку. Так от, коли Байден перебивав Трампа, Трамп постійно називав ім'я Байдена, казав «Джо, Джо». І тот зупинявся та давав Трампу продовжити говорити. Отже, щоб людина не перетягувала ковдру розмови на себе, слід називати його ім'я. Це його зупинить від перебивання на деякий час. Помилкова стратегія використовувати так званий you language. Що я маю на увазі? Наприклад, говорити «коли ти перестанеш мене перебивати», «ти мене перебиваєш», «може ти перестанеш мене перебивати?» Усі ці фрази з використанням «ти». Це призведе до конфлікту, неприємних відчуттів. А навіщо нам з вами псувати з кимось стосунки? Треба ж бути мудрішими і бути тактовнішими, і щоб людина змінилася, і можна було нормально спілкуватися далі. Також не треба говорити «Алло, я зараз кажу, не ви». Це пасивна агресія, і вона налаштовує людей проти нас. Всі, хто радять використовувати такі фрази, типу, щоб показати людині, хто є хто, свою важність, важливість, я вважаю, що вони ідіоти. Такі фрази, як «хвилинку, дай мені закінчити», «дай мені закінчити, поки я не забув, що хотів сказати», «вибач, я ще не закінчив», «вибач, дай мені закінчити», «ти ж запитав, дай мені закінчити». Це все показник слабкості та вразливості. Так людина не зупиниться. Ось це «вибачте», «вибач се», це ми вчимося не використовувати, бо в цьому нема сенсу, це не змінить ситуацію. Потрібно використовувати наступні фрази. Я ще не закінчив, я ще говорю, чекай, я не домовив, дивися, ти перебиваєш. І обов'язково продовжувати говорити, не чекати, що буде у відповідь. Не треба боятися говорити ці фрази, тому що людина, яка перебила, вона не права. Та не треба закочувати очі, агресувати, махати руками. Людину це не зупинить, вона продовжуватиме перебивати, а ви покажете себе слабкою та вразливою людиною. А такі фрази покажуть, що ви не готові терпіти зневагу в свою сторону, та що ви гідні бути почутими. Якщо це часта проблема, то варто трохи попрактикуватися заздалегідь, прокрутити це в голові, тому що це як з новою мовою. Може бути спочатку складно та якось дивно звучати, але згодом такі відчуття пройдуть.
Взагалі не треба здаватися. Потрібно, грубо кажучи, боротися за розмовний час. Усі ці поради типу «Ой, якщо людина вже тебе перебила, хай договорить, не уподібнюйся, будь розумнішим». Це все показує нас як слабку людину, яку можна зневажати, перебивати. І такі перебивання будуть постійно повторюватися. А наше завдання – навчити людей, як з нами спілкуватися, показати, що нас перебивати не можна, і те, що наші думки цінні і ми гідні бути почутими. Поки готувалася до епізоду, натикалася і на погані поради. Такі як ось, наприклад, хтось радить, якщо тебе перебили, то продовжуй говорити та посилюй тон голоса. Тоді людина зупиниться і дасть тобі сказати. Ну це, виходить, радять починати курник. Але розумні люди омайнуть таку ситуацію і зроблять мудріше, щоб показати, що їх не влаштовує. Також була порада казати, застосовуючи так звану гейміфікацію. Казати, я сказав 75% своєї думки, залишилося 25%, зачекайте. Типу людям буде цікаво, що там в тих 25% залишилося. Ну це бред, таке не працює. Також є така думка, якщо це можливо, застосовувати таку фразу. В мене є три думки з цього приводу. Перша така, друга така. Це може і спрацювати, але на деякий такий короткий час. І це рідко, коли випадає така ситуація, коли можна свою подальшу промову розбити на кілька частин. Також дехто радить одразу, так скажемо, наїжджати та вказувати у грубій формі, що людина перебиває. Нібито люди навчаться не перебивати тільки якщо використати міцне слівце. Так, людині можна та потрібно сказати, що вона перебиває, але якщо попередні мої поради не спрацювали, і обов'язково це повинно бути віч-навіч у дружелюбній формі. А зараз підіб'ємо підсумки. Отже, спочатку питаємо найближче коло людей, чи не надто довго ми щось розповідаємо, може надто докладно, і тому нас перебивають. Далі. Не треба забувати, що для деяких людей перебивання – це як звичка, вони не бачать в цьому нічого поганого, тому не треба витрачати на них багато нервів. Але й не треба забувати, що деякі люди навмисно використовують перебивання, щоб захопити розмову. Саме тому дуже важливо підготуватися заздалегідь і знати, що робити з такими перебивальниками. Та взагалі зі всіма перебивальниками, неважливо, яка в них на це причина.
Треба зробити наступні дії. Переконатися, що наш голос достатньо гучний, чіткий, що нас чують всі в кімнаті. А також не забуваємо про зоровий контакт. Коли ми щось розповідаємо, дивимося в очі співрозмовникам, а коли бачимо, що хтось хоче перебити, різко відводимо погляд. Якщо вже нас перебили, захопили розмову, то слід використовувати техніку з ледь відкритим ротом, коли ми робимо вдих та залишаємо рот напіввідкритим на декілька секунд буквально, щоб людина бачила, що нам ще є що сказати. Також пам'ятаємо про стоп-сигнал рукою. Це такий невербальний сигнал, який люди зчитують навіть на підсвідомості. Не забуваємо, що найважливіше – це впевненість в собі та своїх словах. Тому слід запам'ятати кілька пунктів мови тіла, які шкодять нашій впевненості. Це кивання головою протягом того, як слухаєш, це фейкова посмішка і коли люди чіпають себе, волосся, аксесуари та таке інше. Щоб здаватися впевненіше, ми слідкуємо за диханням, ми говоримо гучно та впевнено, ми не забуваємо про зоровий контакт. Також ми можемо прочитати афірмації, щоб підбадьорити себе, та зробити сильну позу на декілька хвилин. Ми постійно повинні в голові тримати оцей ланцюжок. Чим більше ми з вами зможемо розслабитися, відпустити ситуацію, тим впевненіше ми будемо себе почувати і тим менше нас будуть перебивати. Нагадаю, що коли нас перебили, використання наступних фраз – це помилкова стратегія. Все, що з «вибач, вибач, я ще не закінчив, вибач, дай мені закінчити, хвилинку, я ще не закінчив, ти ж запитав, дай мені закінчити». Також все, що з агресією, типу, коли ти перестанеш мене перебивати, це все ми забуваємо. Замість цього слід використовувати такі фрази. Я ще не закінчив, я ще говорю, чекай, я не домовив, дивися, ти перебиваєш. І обов'язково продовжувати говорити, не чекати, що буде у відповідь. Такі фрази навчать людей, що вас перебивати не треба, що ви гідні бути почутими. Отже, запам'ятаємо три короткі тези, які відображають всі поради. Тримай свою позицію, вір в те, що маєш сказати, і навчи інших людей, як з тобою поводитися. Отже, на цьому епізод добіг кінця. Тепер мені цікаво дізнатися, що ви думаєте стосовно перебивань. Чи поділяєте ви думку, що перебивання – це ознака неповаги? Чи ви більш спокійно на це реагуєте? Взагалі, чи часто ви стикаєтеся з перебиваннями та які ваші дії?
А можливо, у вас є якісь поради чи правила, яких ви дотримуєтеся, щоб запобігти перебиванням. Напишіть у коментарях або мені у соціальних мережах. Мені буде дуже цікаво почитати. Також напишіть, чи вважаєте ви за потрібне боротися за розмовний час, чи вже краще хай людина договорить, якщо перебила. Також, якщо у вас є питання, на які ви хотіли отримати відповіді з моєю допомогою, чекаю вас у коментарях або у моїх соціальних мережах. Будемо розбиратися. Отже, дякую, що були зі мною. Посилання на мій інстаграм ви можете знайти в описі. Там я буду анонсувати нові епізоди та взагалі розказувати про своє життя. І зараз я хочу вам побажати всього найкращого і щоб ніяка зараза не змогла вас перебити. До зустрічі на подкасті «Як на смак».